Ну а далі історія неймовірного українського подружжя. Вони обидва на військовій службі із 2019-го. Але із початком повномасштабного вторгнення росіян опинились на окупованій частині Херсонщини. Як вирвалися звідти і повернулися до лав ЗСУ. Зараз Руслана і Сергій боронять Харківщину, але знайшли час, щоб розказати усе це нашій Ірині Антонюк.
Вже з порогу хати відчувається жіноча рука. Дуже чисто, всі кастрюлі на своїх місцях, а речі зібрані, щоб можна було зірватися у будь-який момент. Знову.
Посуд, коробка так і грузиться.
Родина вже в 12-те облаштовує собі новий дім за кілька кілометрів від фронту і щоразу везуть за собою ось це ліжко з розбитого готелю на Донеччині.
Кроваті, матраси, спальники на всякий случай. Не знаємо, де нас життя кине далі, то треба все своє мати.
Руслана служить разом із чоловіком Сергієм. Вона старший кухар, він командир відділення у 57-й бригаді. Обидва кадрові військові ще з 2019 року. Велику війну зустріли у рідному селі Козачі Лагері. Це лівобережжя Херсонщини, і застрягли там в окупації на 2 місяці.
Не спали, не їли, я ж казала, вже стояли, слухали все, куди що поїдуть. Сиділи ми ще місяць в Херсоні, ховалися. То в одних людей, то на квартирі.
На українських воїнів в окупації буквально полювали, тому щоб вирватися на підконтрольну Україні територію, їм довелося переховуватися і пройти понад 60 блокпостів.
Не стригся, щоб казатися постаршим. І в некоторых случаях допомагало, підходили, там паспорт полу подивляться, ще й навіть на ви сідайте, а от саме помоложе хлопців то провіряли. Хоча й мене і трусили, і роздівали до трусів, обдивлялися.
Роздівали, да.
Щойно прилаштували 14-річного сина та 22-річну доньку, повернулися у свою бригаду.
Маїть. Ми справимося.
Тепер вони разом боронять країну і мріють звільнити своє рідне село.
Я по-любому вернусь додому. Хай хоч і село буде розвалене, я все одно вернусь. Хату отстрою.
Всі вдома хочуть.
Строїть вмію.
В гостях <laughs> хорошо, дома краще.
Сьогодні у родини важлива дата – 25 років, як вони подружжя. Дружина жартує, що це вже більше, ніж півжиття, а чоловік ніжно називає її Руся. Розпливається у посмішки, коли згадує, як познайомилися, і цінує її понад усе.
Вдвоєм то вроді й війна не війна, бо жінка рядом.
Да.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.